Unlock your shop. We're about to pop. Whatever I do, not up to you. We gonna shop it up. Let's drop, won't stop. Unlock your shop. Whatever you do, not up to you. We gonna shop it up. I shut the Just like glue, you'll be someone's too. It's time for you. Just do whatever you want. Unlock your shop. We're about to pop. Whatever I do, not up to you. We gonna shop it up. Let's drop, won't stop. Unlock your shop.
Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля. Ви дивитесь канал Плаття-терапія. Це україномовний канал про шиття. Долучайтеся до каналу, ставайте підписниками, натискайте вподобайку та не пропускайте нові цікаві та корисні відео для вас. Сьогодні у нас спідниця. Спідниця – це нижня частина вашого гардеробу. Така спідниця є надзвичайно цікавою, елегантною та привабливою. В мене вона виконана із костюмованої тканини. Зараз будемо уважно роздивлятись виріб на манекені. Вона здається складною, але повірте мені, нічого складного. Ви з легкістю її для себе зможете пошити. Отже, спідниця без будь-яких застібок. Зовсім. Пояс у нас на резиночці, це дуже зручно, трішечки ви схудли, трішечки ви набрали вагу, то неважливо, адже талія залишається м'якою та не сковує ваші рухи. Надзвичайно м'яка і ніжна. Так, що тут в нас є? Пояс ви такий вже вмієте робити, як пам'ятаєте, сукня з кишенями, я вам показувала виготовлення саме такого еластичного поясу. І потім ще зроблена відстрочка прямою строчкою, для того, щоб було охайно і гарно. Попереду, ось тут може непомітно, тому що тканина у нас фактурна в смужку, є невеличка складочка, як защіп. Що він дає? Він дає привабливість і трішечки буде скрадувати животик. Ось саме в цій області трішечки тканина тут збільшилась в об'ємі, якщо є животик, це буде гарно приховано. Кишень немає, захочете, зможете собі сюди зробити кишені, хто захоче. У нас передня частина спідничі несиметрична. Бачите, тут є така ось як поглиблення, хвостик невеличкий.
Так? І нічого складного, головне, я вам розкажу про обробку. Далі, на спинці є шов. Це зроблено задля того, щоб наша спідниця була більш широкою та економити тканину. Ось він є в нас тут. Так? Всього в мене було 85 см тканини по довжині, 1,50 м по ширині для цієї спіднички. Це з усім, з урахуванням поясу і підрубки низу. Тепер зверніть увагу на бокові шви. На бокових швах у нас зроблені розрізи як з однієї сторони, так і з іншої. Вони абсолютно однакові. Ви можете не робити два однакові розрізи, один може бути більш вищим, один може бути застрочений до самого краю. Це вже за вашим бажанням, будете експериментувати. Тепер з приводу обробки. Незважаючи на те, що там в нас є кутик, так, в обробці, але ви будете закладати ось таким чином тканину, зверніть увагу, і у вас кутик ось викладеться сам собою саме в цьому місці. Бачите, і вийде охайно. В мене там є клеєва паутиночка, обов'язково це для того, щоб саме оця підрубочка була пласкою, не була дутою, як я кажу, як дута змія. І обстрочено на 2,5 см ось саме ця нижня частина спідниці, так? А бокові розрізи, зверніть на них увагу, вони на 1,5 см. Ось так. Бачите, як построчено. Щоб було охайно. Ось це я маю на увазі. Тут у нас шов виглядає ось так. Дуже все охайно, ви також це все зможете для себе повторити. Тканина, називається вона Креп Барбі Діагональ. Може бути будь-яка тканина на ваш смак. Це може бути як літня тканина, так і ось така тканина костюмна, з якою шиють звичайні класичні костюми. Може бути легка смужка, може бути будь-який легкий малюнок. Я вибирала бежевий колір, він популярний, він є універсальний і базовий. Це може бути зверху як біла сорочка, так і чорний светр. Це можуть бути будь-які аксесуари, високі чоботи і навіть грубе спортивне взуття. Від цього зовнішній ваш вигляд буде кардинально мінятися, в залежності від того, що ви будете підбирати до цієї вашої спідниці. Не обов'язково шити світлу, ви можете спробувати спочатку просто пошити чорну, як класичний повсякденний варіант. Але вже скоро весна, тому хочеться більше світлих речей. Ну що ж, я вам всім бажаю музи. Складність виконання тут, повірте мені, невелика. Ви з легкістю для себе це зможете повторити. Спідниця без застібок, без виточок, тому дуже зручна в пошиві навіть для новачків.
Тож, як завжди я кажу, беріть ножиці в руки, музи вам, і все у вас вийде. Якщо ж ви хочете виконати таку сукенку, як на мені, а ми з вами її вже шили, то в описі під відео ви знайдете посилання саме на цей урок, якщо маєте бажання для себе пошити саме таку сукенку. Ну що ж, на цьому все. Я вам всім бажаю дуже гарного настрою. Скоро весна, тому багато речей не буває, ні суконь, ні спідниць. Шийте, радійте життю та вірте в саме найкраще, що може бути. Вам натхнення та робіть гарно, тому що красу ми робимо своїми руками для себе та для своїх близьких. Бувайте здорові, цьомки-бомки, до зустрічі!
Сьогодні ми з вами пошиємо спідницю з асиметричним низом. Для цього ви можете брати як костюмовану тканину, так і будь-яку іншу. В мене ось така сама звичайна костюмка. Називається вона Барбі, в деяких випадках її називають ще костюмованою діагоналлю, хто як. Трішечки в смужку бежевого кольору, такого пісочно-бежевого. Ширина тканини складає 1,50 м, ну майже 1,50 м, трішечки менше. Там хай 1,44 м чи десь так. Так, то неважливо. І довжина в мене 85 см. Можете брати близько 90 см, якщо хочете трішечки довшу спідницю. Тканину постирали, так, випрали і обов'язково пропарили прасочкою. Тепер складаю я, щоб зручніше було кроїти, ось таким чином, і відміряємо від основного нашого шматка спочатку на пояс. На пояс відміряю десь близько 10-12 см, не більше. Цього більш ніж достатньо. Ось 10-12 см для поясу. Скільки я беру? 12 см. Так? Малюємо лінію і відрізаємо. Так, це є. Далі, що ми робимо? Розкладаємо всю тканину на столі лицем всередину. Ви перевірили, що з нею все добре, лицем всередину викладаємо. Ось таким чином. Кромочки відразу зрізаємо, щоб вони вас не збивали з толку. Тому що, коли ви шиєте із кромкою, є такі кромки, які стягують тканину, тобто це лишня тканина.
Для орієнтиру від кромки ви можете намалювати приблизно десь 1 см. Отак, припуск на шов. Тільки на спинці він буде. На спинці спідниці позаду в нас буде оцей проходити шов. Це задля економії тканини ми так робимо. Тепер що ми робимо? Знімаємо свій обхват грудей. Свій, ви свій знімаєте, я свій, так? І до нього додаємо приблизно 10 см. Це вільність облягання і всього решта. От ви, наприклад, у вас об'єм грудей 100 плюс 10 – 110, розділили це число на 4. І тут ось його відклали. Я тут беру приблизно десь 25-26 см. Ви берете своє, ось вони. 25-26, так? Тут так само, з цієї сторони, дивіться, тут я відклала, і тепер з цієї сторони так само, вам видно все на столі, ось я беру 25 см, так? І тепер ці дві лінії між собою ми з'єднуємо. Отак під лінієчку строго. Намалювали ми лінію. Так, по діагоналі. Це в нас лінія проходить по діагоналі, як ви бачите. Таким чином, ми що робимо? Ми отримуємо з вами ширину спідниці внизу, дивіться, аж 45 см, 90. А якби ми кроїли в одну довжину, то максимальна ширина у нас би була, це я вам показую, чого так, максимально 35. За рахунок того, що ми кроїмо ось таким чином, ми з вами отримуємо широку спідницю по трапеції. Тільки позаду в нас з вами шов, попереду нема, ріжемо. Після того, як розрізали, ми беремо, розвертаємо і складаємо один на одне. Ось так. Виклали рівненько, гарно все зробили, так? Тепер тут у нас припуск на шов, все нормально. Тепер що ми робимо? Тут відміряємо ми з вами попереду 2 см і ось такою напівокруглою лінією, десь сантиметрів 15, сюди ось так, можете взяти більше. Так? Отак напівокруглою лінією ми це все вирізаємо. Чому? Тому що ми з вами не плоскі, а ми з вами кругленькі. Так? Тому нам потрібно цю лінію отак округлити, обов'язково. Тепер робимо наступний з вами фокус. Що це за фокус взагалі? Дуже простий фокус. Беремо ось за цю складочку і складаємо ось так. Тут притуляємо і ось тут. І ви бачите лишня тканина, яка у нас, оцей хвостик, який нам треба зрізати. Так? Ось ви бачите. Бачите цей хвостик? І вирівнюємо лінію сюди.
Так, вирівняли. Тепер, там, де спинка, залишається так, як є. Єдине, що ми можемо зробити, трішечки перемістити оцю виточку. Що ми з вами робимо? Дивіться, отут на спинці, щоб гарно спідничка сиділа, ми що зробимо? Зробимо наступний фокус. Дуже простий. Вниз спускаємось на 16 см. І тут звідси забираємо, ну, десь приблизно 2 см. І проводимо лінію сюди. І не забувайте про припуск. Тобто оцей невеличкий хвостик ми зрізаємо. Це так, начебто, як талієву виточку ми зробили. Не забудьте, що саме отут вам треба буде зшити. Саме в цьому місці, так? Тепер передня частина спідниці. Ми потім ще зріжемо довжину. Що ми їй зробимо? Ми їй зробимо наступний фокус. Дивіться, так? Ми зробимо хвостик. Хвостик. Дуже гарний ми зробимо їй хвостик. Розвернули до себе, лицем до себе. І тепер з однієї сторони, ось так, потім ми там зріжемо. Ми заберемо 13 см, так? І отак от сюди, в сторону десь сантиметрів 30. Отак, хвостик. Тут ми заберемо, ну, десь приблизно 10 см. Так? І отак от теж вирівняємо. Можна взяти й більше. Хто як захоче, можна, в принципі, брати й більше, так? І оце все отак зрізаємо довжину. Є? Побачили ви. А тепер, оскільки ж ми зрізали довжину, нам треба, щоб боки в нас були однакові. Ось тут. Так, тепер що ми робимо? Розвертаємо, дивіться, складаємо лицем до лиця, щоб ви не сплутали, скільки ви зрізали. Так? Приблизно ось тут. Або можемо залишити спинку отакою довгою, як є. Хай буде така довга, як є. В принципі, ми ж можемо і такою залишити з вами. Ми можемо зрізати одну сторону, так? А цю залишити ось такою. Цікава буде спідниця, в принципі, то. Так? Але можна отут зрізати. Як вам хочеться. Давайте зріжемо. Тут давайте відмітимо тут приблизно і тут.
Отак, щоб ви бачили, так? Дивимось, чи одинаково. В принципі, одинаково, ні? Ні, не одинаково. Отак, хай буде. Ні, я не буду спинку зрізати, зайчики. Спинку оставляю так, як є. Зроблю там розрізи. Так, і тепер починаємо зшивати в кучу нашу спідницю. Увага! Як ми її зшиваємо? Беремо передню половину. Складаємо в самому цьому гострому місці. Дивіться, отак. Отут. Що ми робимо? Так, ми робимо тут невеличку складочку. Бачите, гостряк заклала. Провожу лінію сантиметр і вниз провожу лінію на 10 сантиметрів. Отак. Вам видно. І по цій лінії строчимо прямою строчкою. Можете два рази. Раз, розвернулись і два, щоб гарненько закріпити. Застрочуємо. Дивіться, просто застрочили складку. Її, якщо брати з вивороту, то вона дивиться ось в цю меншу сторону. Так, отак от. Можете приутюжити і можете тут зверху прострочити. Ну, в принципі, нормі так. Тепер що ми робимо? Зшиваємо центральний оцей шов на спідниці. Де він у нас? Подождіть, бо я тут уже все розтормошкала. Оцей шов центральний на спідниці задній. Зшиваємо. А тут що ми робимо? Обробляємо оці шви і оцей. На спідниці зшиваємо цей шов між собою, обробляємо нижній шов і два оцих. Зараз я покажу. Зад і перед я шию, покажу вам. Тут, в принципі, нічого складного. Окремо обробили ось передню частину спідниці, вам видно низ і бока. І так само задню частину спідниці он зшила центральний шов і бока обстрочені. Тепер ми складаємо лицем до лиця. Так? Дивіться, тут у нас ось це оброблено. Робимо невеличкий розріз. Тобто я зашиваю, давайте, де в мене мила кусочок, я зашиваю ось з цієї сторони з якоїсь. Зашиваю так, щоб тут оставалось десь 11 см, отак. Ось до цієї точки. 11 см. І тут можна, в принципі, зробити так само, можна більше. Тут також зашиваю, ну, десь 11-12 см. Ось до цієї точки. Зшиваю між собою, але тут оце ось буде не зашите, як розріз. З однієї та з іншої сторони. Зашиваємо. Так, шили ви бока, один і інший. І потім виклали ось так, дивіться, на прасувальній дошці. І розгладили ось таким чином. Ви зашили до цієї точки. Розгладили ось так. Підвернули тут і тут. Потім Це в мене парогенератор речить. Потім зад. Тут ви підвернули, у вас тут бочок підвернутий. Спинку закладаємо десь на 3 см і також запрасовуємо, підвертаємо. Ось, бачите? Той хвостик, що тут всередині, ви можете зрізати, ну, щоб оцього товстого там не було. Внутрішній. Загорнули перед. Теж так само загортаємо цю сторону і потім цю. Отой хвостик, що там всередині, можете зрізати. Все, низ оброблений. Тепер пояс. Пояс чітко відповідає у нас лінії талії. От скільки лінія талії, стільки в нас і пояс. З одним швом. Зашиваємо. Робимо шов так само в розутюжку, як от в розпрасування, і на лице заутюжуємо навпіл. Пояс робимо такий, як в платті з кишенями. Хто дивився той урок, той молодець. Тільки посередині строчити не буду. Далі вставляється резиночка і прострочується низ. Резиночка чітко по об'єму вашої талії. Тобто резиночка, пояс відповідає талії спідниці, а резинка відповідає вашій талії. Не якійсь чужій, чи валіній, чи галіній, а саме вашій талії. Вставляємо резинку всередину. Хто не бачив урок із виконанням пояса, для вас я на нього залишу, дорогі мої, посилання. Я хочу, щоб ви дивилися уроки і для себе навчились чомусь корисному. Потім пояс вставляється туди, зашивається і можете зробити відстрочку. Ось така проста спідниця. Для декору можете нашити просто одну єдину кишеню, ось просто отут попереду. Запрасовується кишеня така, як в сорочці, і нашивається. Це вже хто захоче, ну дуже по-модному зробити. Ще простіший варіант поясу – це обстрочить на оверлоці, загорнуть, застрочить і прямо сюди вставити резинку. Хто не хоче робити пришивний пояс. Чи так можна? Можна. Вже будете дивитися, як вам хочеться її виконати. Ось саме цю нашу спідничину. Ну що ж, все я розказала, дивлюсь, чи не за широкий пояс. Все я розказала, все я вам показала. Дуже надзвичайно просто робити таку спідницю. Вона може бути як окремо сама по собі, так і частина плаття. Це може бути такий у вас незвичний костюм. Не обов'язково бежева, робіть чорною, з такою спідницею ходить на роботу. І до грубих кросівок, і до високих чобіт, і до туфликів буде виглядати ну дуже-дуже сильно красиво. На цьому все. Бажаю вам гарного настрою, музи, цьомки-бомки. Бувайте, до зустрічі!